Друзі, усім доброго дня! Так, значить, я сьогодні вирішила зайнятися посівом насіння на розсаду. Я тут придбала ось такий ґрунт, спеціальний для розсади. Це мені порекомендували такий. Потім я буду змішувати з землею, але землі я буду небагато додавати. Така сама звичайна з грядки, я її тут трошки просіяла. Це вона в мене ще з осені відеречко, я щось пересаджувала, вона залишилась. Ось, і комп, не компост, як, з компостної кучі набрала ось трошки так, такої суміші, скажімо так, тут теж вона землею трошки змішана. Ну, як добре вона, напевно, буде працювати. Сухою. Так, на відеречка не звертаємо увагу. Вона тут така чистенька, без нічого. Я так хорошо перемішаю. Це в нас сьогодні будуть перці і баклажани. Трошки пізніше ще томати будуть сіятись. Так. Потім додаю я ось так, такий ґрунт. Такий, наче як вологий трошки, чи це він. Щось мені говорили п'ятдесят на п'ятдесят, але я, напевно, що ось цього, цей ґрунт, що купувала, трошки більше добавлю, бо щоб, ну, щоб такий трошки пухкіший був, бо ось ця земля, вона важка, така вона важковата, щоб не було для розсади таке, ну, така забита така суміш. Вже щось проросло. Коротше, і зразу додаю ось цей перегнійчик. Все, все гарно перемішаю. Ось так. Так, все, ґрунт у нас готовий. Так, далі в мене тут підготовлено вже є ось така касета для розсади. Тут будуть в мене баклажани і такі звичайні стаканчики. Це ще з минулого року, в них буде перець. Я це все діло помила, висушила. Ось, далі в мене є такі наклеючки, такі самі звичайні наклейки. Я буду підписувати кожен сорт і, ну, клеїти у відповідне місце. Ну і, власне, саме насіння. Зараз будемо приступати. Так, я починаю з баклажанів. У мене ось буде такий перший білий голуб. Значить, я вже тут написала собі на бумажці, на цьому листочку. Зразу, зразу позначаю стаканчик. Ось так сюди наклеюю. Все. У мене цих три, три цих ячеєчки буде цей сорт баклажана. Так, далі.
А далі я беру ложку, в моєму випадку ложечка, і насипаю сюди в стаканчики землю. Більше половини, щоб не до самого верху. Щоб можна потім було досипати, коли насінина виростає, щоб досипати землю. Ось. Я кожен сорт буду сіяти по три корінчика. Ну так, щоб три розсадинки вийшло. Розсадинки, як, як правильно сказати. Так. Але в сам стаканчик я буду е, по пару насінинок кидати на випадок, якщо, можливо, якась не зійде. Так, ось так. Далі в мене є такий маленький макогінчик дерев'яний, я тако легесенько-легесенько спресувати, щоб насінинка туди не провалилась. Ось так в мене вийшло з землі. Трошки більше половини я насипала. <clears throat> Так. Далі я беру воду. Зарані я підготовила гарячу воду, прям гаряченьку воду, набираю в шприц і проливаю саму земельку. Даже від водички провалюється земля. Ось так, не шкодуємо, хорошо потрібно полити, щоб земелька була волога. Так, далі я беру насінини. Я прямо руками. І ось так сюди я буду по три зернинки кидати. Ось так. Там, де маленькі зернинки, можна прямо чотири. Якщо вони всі зійдуть, тоді якусь, як, ну, якась хуже може зійти, да? Менше, наприклад, її просто зрізати там і все. Або розсадити. Так, цю вже докину сюди. Ось так. І присипаю далі землею, тако буквально на пів сантиметра.
Грудочку заберу. Трошки-трошки присипаємо, зараз розрівняємо все гарно. В принципі, ложечкою. Так, і зверху я ще ось так трошечки з шпу, шпую водичкою, щоб рівномірно водичка розподілилась. Також тепленьку потрібно воду взяти. Ось так. І все. З кожним стаканчиком проробляю все так само. Так, все з баклажанами я закінчила. Ось в мене вийшло чотири сорти по три стаканчика. В кожному стаканчику по три-чотири насінинки. Ось так, я думаю, вистачить. Тут я ще дві ячейки залишила, в мене мають бути ще два сорта, я хочу досадити. Так, я ось так їх вкрила харчовою плівочкою. Тут всередині має такий утворитися конденсат, така нібито як паровий ефект. І я відправлю їх на холодильник до того часу, поки не проклюнеться насіння. Потім насіння, коли проклюється, я знімаю клейоночку і відношу в сонячне тепле місце. Ось, і все.
Так, все, перець я також закінчила, все робила точно так само, як з баклажанами. І відправляю їх на, та, на те саме місце, де і баклажанчик, на холодильник. І будемо чекати, поки проклюнуться наші зернятка.